На нашу думку, дійсно, під час цієї виборчої кампанії наша організація концентрувала свою увагу на медійній складовій. Ми провели ряд заходів. Ми почали з експертного обговорення виборчого процесу і після того провели ряд дебатів, заходів у форматі дебати, як ми це назвали. Дебати відбулися між кандидатами по 205, 206, 207 та 209 округах. І, як показує практика, в принципі, є запит на проведення таких заходів, і насправді це дуже добре, що кандидати погодилися на участь і тим самим показали свою публічність і задекларували наміри бути публічними і спілкуватися не тільки з своїми виборцями, але й з експертним середовищем. Окрім всього, стосовно медійної складової, в день виборів ми так само в такому ж режимі будемо працювати, будемо намагатися оперативно повідомляти про порушення. Інформація буде з'являтися на мапі порушень і також на сайті. Вже говорилося, що Чернігівщина має окрему складову, окремий блок на цьому сайті і на мапі порушень. І якщо говорити про те, що завтра на нас очікує день тиші, який із кампанії в кампанії ми бачимо, що правила і вимоги, які ставить перед нами закон, перед всіма суб'єктами виборчого процесу, вони порушуються, то ми якби хотіли би акцентувати увагу на тому, що нині місто виглядає так, як в принципі виглядало протягом усієї виборчої кампанії. Бачимо, що фактично залишається ще реклама там на зовнішніх носіях реклами, як в спеціально відведених місцях, так і там, де закон або правила благоустрою Чернігова забороняють розміщення будь-якої продукції, в тому числі і агітаційної. Ми звертаємося до всіх суб'єктів, до партійців, до кандидатів, які розміщували свою рекламу будь-де, з закликом все ж таки не очікувати реакцію від міста, да, від міської влади, яка ніби за всіма правилами має привести місто в порядок перед днем тиші. Ми звертаємося до кандидатів і до партійців з проханням прибрати все те, що ви залишали упродовж виборчої кампанії з метою агітації проти свого опонента або за себе, і все ж таки зустріти цей день тиші, можливо, вперше в рамках тих вимог, які ставить перед нами законодавство. І ми обов'язково будемо контролювати, хто і як і в яких округах впорався з цими вимогами, і думаю, що надалі будемо актуалізувати цю тему. Але, знову ж таки, наголошуємо, завтра день тиші, і ми будемо очікувати на якісь дії, активні дії від всіх активних суб'єктів, які з'являлися на теренах цього нашої політичної арени на Чернігівщині.
На які активні дії?
Тобто ми очікуємо, що всі спеціально відведені місця для розміщення агітаційної продукції, вони будуть звільнені. Та агітація, яка була розміщена на стовпах, ви бачили на заборах, кандидати і партійці, вони її приберуть. І, власне, не буде агітації на зовнішніх носіях реклами, в тому числі і прихованої агітації. Звісно, що це не пряма заборона законодавства, але якщо ми говоримо про якісну нову політику, ми, як громадянське суспільство, і ставимо більш завищені вимоги до кандидатів, які можуть в день тиші і в день голосування залишати рекламу з якимись натяками на свою кандидатуру. Да.